На сьогоднішній день К Н П Запорізька обласна клінічна дитяча лікарня.
Е, Для породіль не зміниться нічого, для дітей не зміниться нічого. Е, Умови, які є е, в перинатальному центрі, залишаються ті ж. Е, е, Буде перинатальний центр, не звільнюється ніхто, тільки буде поповнення кадрами.
А скільки вам треба набрати штатних одиниць перинатального центру?
Е, Лікарів ми беремо шість чоловік, сестер немає.
Ну, тобто треба набрати, але їх
Немає. Е, Зараз, зараз ми операційних сестер дає, даємо їм підроботку дитячої лікарні, вони е, будуть підрабатувати медсестрами в операційної в перинатальному центрі,
Мабуть, звільниться.
Мгм.
бо вночі оперувати нікому. Е, Люди впродовж двох років не, не отримували зарплату стабільно. Е, Зрозуміло, якщо платять п'ятсот гривень на місяць, люди звільняються. Е, На сьогоднішній день по заробітній платі дефіциту заробітної плати зовсім нема. Це е, е, дякувати адміністрації, пішли на зустріч. І е, той дефіцит заробітної плати, який, який був з початку двадцять четвертого року, закрили повністю.
Яка це сума була?
Е, по перинатальному центру п'ять і один мільйона гривень. Закрили повністю. Е, Зараз плануємо, що у нас об'єднаться два відділення. Це відділення патології новонароджених нашої лікарні, е, та е, відділення, е, таке ж відділення профільне, е, перинатального центру. Е, Співробітники об'єднуються, дефіцит кадрів був і в нас сестри, сестер, і в перинатальному центрі. Е, Тобто е, ніяких змін у медиків не происходив зовсім. І, е, також переїжджає наше відділення реанімації новонароджених, переїжджає з нашої локації до перинатального центру. Тобто таким чином ми усилюємо перинатальний центр і, е, позбавляємося того, що, е, пакет, да, е, пакет неонатальної допомоги, е, у нас був дефіцитний, е, у нас було мінус, мінус триста п'ятдесят тисяч на місяць, і дефіцитний був у перинатальному центрі.
дублюючі функції.
Ми їх об'єднаємо, тобто не буде конкуренції, яка була. Ну, конкуренція — це, ну, так, грубо сказано, да?
Умовно.
Е, породіль більше не буде, е, новонароджених дітей у нас більше не буде, е, тому ми...
Ми сподіваємось, колись буде. Ми кажемо, станом на сьогоднішній день їх просто, ну,
<clears throat> Ні, ну, да.
Мало.
Якщо ми з Ігорем Васильовичем будемо менше працювати та більше гуляти, то дітей може більше бути.
Мало.
Да, а так зараз важко. Таке. Е, також об'єднуємо. І ми плануємо, що вони вийдуть на Е, То, що вони будуть профіцитними. Е, Ми надіємося, що вже в вересні е, вони вийдуть на повний ноль, е, перинатальний центр, і далі будемо працювати. Ну, надія завжди є, розчоти є. Ми все це плануємо, вони будуть профіцитними. Таким чином. Е,
Ну, в нас не стільки, як то кажуть, все в грошах, що профіцитні, дефіцитні, скільки в якості медичної допомоги. Якщо ви почули, Юрій Вікторович сказав, що не було повністю повного штатного, да, закрити всі штатні, були вакансії в двох відділеннях Запорізької обласній дитячій лікарні, і також були вакансії в двох таких самих відділеннях в обласному перинатальному центрі. При їх об'єднанні, злитті, буде повний, як то кажуть, обсяг надання медичної допомоги. Тобто буде повністю закритий штат і люди будуть працювати.
Я е, переводив все на гроші, е, тому що ми почали все з грошей. Ми почали перше, що со штатів. Е, У нас була установка номер один, тобто не звільняється ні один медичний працівник. Так воно і произошло. Ви не чули, тихо, все нормально. Ми, е, зрозуміло, колектив зразу з- задавав багато питань. Е, ну, зараз ці питання вирішуються, ми працюємо, їх зглажуємо угли. Е, Звісно, що всі люди, якщо їх е, кудись переселяють, міняють назву, там все, все остальне, люди, да, е, да, люди чогось бояться, е, що воно буде.
І мріємо.
Е, все вроде утрясли, все нормально, все хорошо.
Ми навіть мріємо з вами зібрати найкращі кадри, які будуть надавати допомогу породіллям і дітям саме в комунальній, да, установ, комунального форми власності закладів охорони здоров'я, а не в приватної, тому що, ну, наш перинатальний центр, я вважаю, того вартий.
Значить, да. Це, так. Е, Перинатальний центр дуже добрий, дуже добра матеріальна база. Е, Як м, технічна матеріальна база на вищому рівні, е, так і е, основна база – це е, сама будівля, е, операційні, е, у- умови перебування. Е, Тож просто шикарні. Коли ми пройшлися, подивилися, і голова ходив, е, от все є.
Та й лікарі там потужні.
Е, Надо туди е, добавити організацію, е, була стабільна заробітна плата, з цього ми починаємо. Якщо не буде грошей, не буде стабільної заробітної плати, не буде колективу, не буде кому чергувати, бо е, і в реанімації патології новонароджених було таке, що е, на ніч нікому було вийти з сестер. Е, Виходили лікарі, працювали е, задарма е, замість сестри. Тобто це ненормально. Да. Е, е, таким чином, тобто ми виравнюємо. Саме головне, що ми повинні вирівняти і знати, що зараз, через місяць, через два, через десять років перинатальний центр буде найкращим перинатальним центром і е, буде надавати любу допомогу в будь-який час. Приїхала скора ночі, пологи ночі, є кому прийняти ці пологи і доглянути цих дітей.
Буде єдина лабораторія, тобто ви ж розумієте, кожен апарат скільки вартує, скільки коштують реактиви. Їх не можна, як то кажуть, відкрити ампулу і зробити один аналіз. Да? Необхідно, як то кажуть, ця ампула є на сто, на двісті, чи запускати централізованої лабораторії На превеликий жаль, нас немає, і вона не виконає той функції, це тільки при плановому, як діасервіс забирає, а перинатальний центр – це ургентство, Запорізька обласна клінічна лікарня – це ургентство, тобто і тепер буде все в єдину лабораторію, це теж дуже можна розвинути її потужно.
Об'єднуємо багато функцій.
Ну, по пит- питань не було по об'єднанню.
Функції харчо... Ми харчоблок об'єднуємо. У нас е, потужний великий харчоблок. Е, Содержить ще чотири кухаря та помощника кухаря, да, е, стерилізаційно об'єднуємо.
Стерилізаційна.
Е, Об'єднуємо е, і лабораторію об'єднуємо. Працювати буде ургентна лабораторія, да, е, планова лабораторія, ми будемо об'єднувати, об'єднувати е, те обладнання, яке було трохи там, трохи там, трохи там.
Всі допоміжні функції.
Ми все об'єднуємо у одну лабораторію. Е, Будемо працювати так м, от, централізовано. Так дешевше, на- набагато дешевше, коли централізована лабораторія.
І
Машини їздять кожен день.
Ну, таке логічне
А, і, і, пра- і
ні, і
об'єднання.
прачка у нас теж об'єднується.
після цього може бути така заробітна платня, як то кажуть, вища і у лікарів, і у медичних сестер, коли, да, ну, є за що.
Більше.
Більше, вище буде, да, тому що вони будуть виконувати свою функцію, і не треба буде казати, там, да, якщо інколи отримують, купіть батарейки, купіть, як то кажуть, папір, кажуть в лікарні, ну, вони буде можливість, це всі розхідні матеріали, тому що буде єдиний потужний заклад.